У Дніпропетровській області підвищений рівень пожежної небезпеки. Ситуація ускладнюється тим, що за умови підвищених температур випадає невелика кількість опадів, а сила вітру тримається на рівні до п'ятнадцяти метрів за секунду, що призводить до швидкого розповсюдження вогню в разі займання як у лісових масивах, так і на полях. До того ж, температура навколишніх предметів підвищилася до такої міри, що можливе самозаймання.
За последние две недели у нас фиксируется в недельных э, сводках о происшествии чрезвычайных ситуаций от тридцати до шестидесяти случаев э, возгораний сухой растительности, а также сжигания мусора.
У цей період організовані об'їзди та патрулювання лісових масивів співробітниками Де Ес Ен Ес, Ем Ве Ес та лісового господарства. За порушення заборони в'їзду до лісових масивів передбачена адміністративна відповідальність, адже, як показує практика, пожежі трапляються саме через людську недбалість.
Основными причинами возгораний является неосторожное обращение с огнем. В частности, это небрежно брошенный окурок, небрежно брошенная спичка. Э, Также это неконтролируемое сжигание сухой растительности и мусора на территории нашего города, сжигание сухой растительности у водоемов и у обочин дорог. В результате таких пожаров выгорает не только растительность, но и страдают постройки наших криворожан, что наносит значительный ущерб и материальный значительный ущерб, и экологический.
Рятувальники проводять профілактичні відпрацювання місць масового відпочинку в лісопаркових зонах, біля водойм та житлового сектору. В ході таких інформаційно-роз'яснювальних заходів проходитимуть зустрічі з населенням, здійснюватимуться відповідні бесіди з питань дотримання заходів безпеки.
Категорически запрещается в этот период сжигать сухую растительность э, и мусор на территории города. Также объясняем людям, как избежать подобного рода возникновения э, таких э, ситуаций и что делать, э, чтобы предотвратить, не допустить и самостоятельно можно было ликвидировать возгорание. Было принято решение проводить опашку лесных массивов, ставить шлагбаумы, ставить э, таблички, предупреждающие о запрете въезда на э, лесные, м- в лесные массивы. И э, на данный момент э, пожарно-спасательное подразделение э, привели в полную готовность технику повышенной проходимости. То есть сотрудники э, нашей службы готовы к ликвидации подобного рода возгораний.
Втім, за бажання, зазначають рятувальники, знайти місце у зелених зонах для відпочинку таки можливо. От тільки робити це потрібно культурно і у спеціально відведених для цього місцях. Тоді це принесе задоволення всім і точно не матиме негативних наслідків.
Обращаем внимание, что это не значит, что человеку нельзя выехать на отдых и э, разводить тот же костер для шашлыка.
Необходимо просто это делать в специально отведенных местах. Есть определенные турбазы, места отдыха, где предназначены специальные площадки, где есть безопасное место, э, которое находится далеко от растительности, и вы не можете ничему угрожать. То есть в таких местах, пожалуйста, отдыхайте, проводите свой досуг.